Привіт, друзі! Останнім часом усе частіше чуємо про фінансові шахрайства, особливо коли йдеться про пенсійні виплати. Уявіть собі, ти роками чесно отримуєш свою пенсію, а тут раптом рахунок заблоковано, поки не підтвердиш, що ти – це ти. Звучить тривожно, правда? Але, як часто буває, за цим стоїть не лише бажання поставити всіх під контроль, а й реальна потреба захистити кошти пенсіонерів і держави. Сьогодні розповім про нові правила контролю пенсійних рахунків, чому вони з'явилися саме зараз і чим це може обернутися для літніх українців. І знаєте, тут є моменти, від яких хочеться й потиснути руку чиновникам за порядок, і трохи похмуритись через реалії нашого цифрового життя. Чому посилюють контроль? В умовах війни держава намагається максимально ефективно використовувати кожну гривню. І пенсійна система тут не виняток. Нові правила моніторингу пенсійних рахунків запроваджують, щоб уникнути подвійних нарахувань, шахрайських схем та помилок у виплатах. Особливо це актуально для тимчасово окупованих територій, де перевірити реальний статус людини стає майже неможливо. Особисто я ставлюся до цього з розумінням. У кризові часи контроль – це спосіб зберегти систему, а не просто бюрократичний тиск. Але водночас не варто забувати, що навіть найкращі ініціативи можуть створити труднощі для звичайних людей. Як працюватиме нова система? Банки тепер щомісяця передаватимуть пенсійному фонду інформацію про клієнтів, які більше року не проходили фізичної ідентифікації чи не здійснювали витратних операцій. Якщо такі факти виявлятимуть, виплати можуть тимчасово призупиняти, поки власник рахунку не підтвердить свою особу. Це звучить жорстко, але фактично держава впроваджує автоматизований механізм перевірки на актуальність. Схоже на те, як банки моніторять підозрілі транзакції, тільки тепер йдеться про державні гроші. І так, для шахраїв це точно погані новини. Підтвердження особи та доступність. Що цікаво, підтвердити особу можна по-різному: особисто в банку чи пенсійному фонді, онлайн через електронний кабінет і Дія.Підпис або навіть по відеозв'язку. Для тих, хто за кордоном, передбачені перевірки через консульства. Це начебто зручно, але проблема в тому, що не всі пенсіонери активно користуються інтернетом чи смартфонами. Тут потрібен баланс. Цифровізація – це круто, але вона не має перетворюватися на бар'єр для старшого покоління. Особисто знаю багато літніх людей, які й банкомат відкривають як портал у космос.
Воєнний фактор і нові виклики. Війна принесла нові ризики. Люди виїжджають за кордон, втрачають документи, втрачають доступ до банківських карток. Водночас у таких умовах шахраї стають активнішими, тож логіка контролю зрозуміла – це спроба закрити дірки в системі та зменшити зловживання. Але чи не перетвориться це на додатковий стрес для літніх людей? Це питання, яке держава має тримати в полі зору. Банківські новини та вікові обмеження. І ще один штрих до теми. Приватбанк нещодавно знизив кредитні ліміти для клієнтів старше сімдесяти років. Формально це рішення не стосується пенсій, але викликало гучну дискусію про можливу дискримінацію за віком. З одного боку, банку простіше мінімізувати ризики, з іншого – виходить, що літніх людей автоматично записують у ненадійних позичальників. Чесно кажучи, від цього залишається неприємний присмак. Можливо, часом цифри перемагають людяність. Отже, нові правила моніторингу пенсійних рахунків – це спроба навести лад і зекономити кошти, але вони ставлять нові виклики перед пенсіонерами та банками. Чи вдасться знайти баланс між контролем і доступністю, покаже час. А як ви думаєте, це правильний крок чи зайва бюрократія? Пишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку. Якщо хочете більше розборів таких тем простими словами, тисніть підписатися і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.